Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин, з вами проєкт «Міста сили» і ви дивитесь «Мої новини». І одразу про головне. Вічна шана та вдячність. 29 серпня Україна відзначає День пам'яті загиблих захисників та захисниць. Саме з цією датою пов'язана одна з найкривавіших трагедій російсько-української війни – Іловайський котел. Віддали шану борцям за свободу у кожному куточку країни. У Чернігові біля меморіальної стели загиблим воїнам зібралися їхні родини, військові та небайдужі містяни. Поклали квіти, вшанували хвилиною мовчання. Пам'ятаємо кожного небесного воїна.
Хочеться просто низесенько вклонитися всім, всім синам, і своєму, і всім, і всім, і дочкам, які, звичайно, дуже любили Україну і учили, як нас усіх любити її.
Ми повинні зробити так, щоб ми не спустились до рівня радянщини, коли згадували ветеранів Великої Вітчизняної війни тільки на 9 травня. Ми повинні зробити так, щоб і герої, і їх сім'ї постійно були вшановані.
І щоб залишатися в курсі всіх подій у громадах країни, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео та обов'язково натискайте на дзвіночок. У гірському селі Пороги на Прикарпатті будують реабілітаційний центр для ветеранів та їхніх сімей «Франко-ґражда». Для цього волонтери викупили стару хатину і переробляють її під потреби сучасного центру. Робота кипить, адже перші заїзди планують уже цього року. Окремо засновники центру кличуть волонтерів розчищати захаращений гірський водоспад. Походи туди – частина реабілітаційної програми для військових.
Тут є більше 10 різних видів звуків. Цей струмок різні звуки видає. І це фантастична річ, реально.
На Сумщині триває евакуація жителів прикордоння. Рятувальники, копи та волонтери вивозять цивільних із Шосткинського району області, що постійно потерпає від ворожих куль. Особлива увага людям похилого віку та маломобільним громадянам. Економія на комуналці та обслуговуванні котельні, якою тепер можна керувати онлайн. Мешканці 15-поверхівки на проспекті Шевченка в Одесі провели енергомодернізацію своєї оселі за державною програмою «Енергодім». Замінили 15 старих котлів на 10 сучасних, оновили труби, теплоізоляцію і встановили дистанційне керування котельнею. Після модернізації обладнання люди щомісяця заощаджують близько 30% на комірному.
Це мобільний додаток, який керує теплоносієм даної котельні. В мене є розділ опалення і гаряча вода. Основне паливо – це газ, електрика потрібна тільки для електроніки і насосів.
У Бугринській громаді на Рівненщині ділилися секретами ведення агробізнесу. Очільник ОТГ Сергій Пилипчук розповів гостям із Малинської та Олександрійської громад про культивування малини та вирощування і зберігання овочів. Родзинкою зустрічі став уже добрий, знаний у регіоні соковитий бугринський кавун. Окрім теоретичних знань і практичних порад, колеги мали змогу скуштувати усе вирощене. Зі свіженьким ремонтом, новим спортзалом та сучасним харчоблоком 448 старшокласників розпочнуть навчальний рік у реконструйованому корпусі Славутського ліцею на Хмельниччині. Реорганізацію закладу розпочали ще декілька років тому за кошти держави. Та доробляли ремонт уже за гроші громади. Міський голова Василь Сидор каже, учні ліцею щороку демонструють гарний рівень знань, а щоби було бажання вчитися, потрібні й відповідні умови.
Дизайн, оцей смак саме відпрацьовували і виробляли викладачі разом з дітками. Кожен клас не повторюється. Ми старалися максимально облаштувати класи для того, щоб було зручно для викладачів і для діток.
Навчальний рік у українських регіонах стартує вже наступного тижня. Тож батьки активно збирають своїх дітей у школу. Задоволення не з дешевих, адже за підрахунками експертів, лише канцелярія цьогоріч здорожчала на 15%. Скільки на збори виклали з гаманців жителі Чернігова, поцікавилася команда «Моїх новин».
Дуже дорого коштує. Мінімум тисяч 5-6, а може більше. Коштує це тільки саме головне.
Дивлячись канцелярію чи просто по одягу, то тисяч 10 потрібно, це точно.
Дивіться, дитину зібрати в школу дуже залежить від того, що батьки хочуть. Ціна, якість. Тобто можна і на 500 гривень зібрати, можна на 1000 зібрати, на півтори, на 2000.
В принципі, то, що стосується взуття і одягу, ну ми так по мінімуму взяли, ну це десь тисяч до 3.
Дуже багато. Нам цього року на одного хлопчика, якщо брати, то обійшлося в 7 тисяч.
Долали смугу перешкод та гасили пожежу. Рятувальники по всій країні продовжують навчати дітей азам безпеки. Цього разу мобільний клас завітав до Києва. ДСНСники розповіли про основні правила пожежної та мінної безпеки. Окрім теорії, малеча мала можливість повправлятися зі спецобладнанням рятувальників та приміряти спецодяг. А перевірити свою спритність діти могли на смузі перешкод.
А на Запоріжжі вчилися дбати про своє ментальне здоров'я. Тренінг про психологічну самодопомогу та допомогу іншим у кризових ситуаціях провели для представників релокованих до Запоріжжя Кам'янсько-Дніпровської та Водянської громади Василівського району.
Системна увага до ментального здоров'я так само важлива, як і до фізичного. Вона може врятувати життя, знизити ризик травм на роботі, зберегти професійний потенціал, підвищити мотивацію та продуктивність.
Зупиняли машини, аби придбати танк. Діти з селища Олевської громади, що на Житомирщині, на імпровізованому блокпості зібрали майже 8 тисяч гривень для потреб Збройних сил України. Юні жителі громади – свідомі українці, постійно доєднуються до волонтерських ініціатив, допомагають збирати кошти на матеріали для виготовлення захисних сіток, чохлів для шоломів та інших корисних речей для військових. Цього разу планували зібрати гроші на танк, зізнається юна волонтерка, але, на жаль, небагато автівок зупинялися на блокпості. Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. Ви дивились «Мої новини», а для того, аби вони стали вашими, залишайте у коментарях інформацію про успіхи або недопрацювання у ваших громадах. Також не забудьте підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку і поставити дзвіночок. Ми ж з вами побачимось.